Слава Ісусу щастя! Що то ви нам ту дорогу не
Дай Боже щастя вам!
Дай вам Боже всього. Та йдемо, ну, але так.
Ми прийшли, а чого ви нас не пускаєте?
А як ви хочете так легонько пройти?
А як?
А як?
Але ти знаєш, так скоро і не можеш
Легонько тут не
треба давати.
прийти. Ага, бо то, то треба, щоб трохи молода почекала.
Встали рано. Ми і не лягали. Та я свої шмаття складав.
Але ви не хотіли.
що я спав.
Щоб вони лишалися.
Та, не хотіли, ні. А я сам примусово.
Хлопці витягнуть вас.
Що вони сказали?
Ой!
Хай на чотири угла і забирає стіл.
Ні, ні.
Що, що значить не ставте, якщо ні? Так, то як?
А що ви такі жадні?
А що жадні? Та ви теж жадні?
Ми домовиті.
А, ясно,
Ми все в дім.
А ви що, вони щось продають?
Та я не знаю, щось тут стали спершу.
Показуйте, показуйте, що товар.
А ми
Ви так зразу хочете, покажіть, покажіть.
А що ви хочете?
Та як з чим?
Тепер дивитися, за чим йшли.
Ким? Та ми молодого привели, та дивіться, який красний парібок стоїть.
Де?
Та хіба ж так можна?
Давайте його сюди.
Де він є?
Поганий, але ми кажемо, де
Але ми прийшли за, не за птицю, а за красну дівицю, так що нам показуйте.
Мала мати єдну доню Катерину звали, ой, чи свята, чи неділя на гурті пускали.
На завтра. Та Іване, як купуєш собі, можеш дати п'ятдесят, як не для себе, то навіть
Леся Українка не знає, коли вона народилася.
Ваня, чуєш? Ти купуєш і для себе? Ну а як?
Буде сякаєте, бо зараз
Пані, давай більше.
О, ми вже сказали, хватає.
Більше я не гривні не давай.
Набери, набери гроші.
Віталій, то ти є.
Я ж більше не давай. Зразу за руку.
Тихо, ще пан має як десятку дає і забирає.
О, все.
Я даю
Давай руку.
Ви розступіться. Бери. Видиш, так, видиш? Тепер ти.
Гаю, ха-ха, на гурті пускали, ой, іди ж ти, моя долю, трохи прогуляйся, тільки я тя щиро прошу, зрадити не дайся. І гаю.
Скільки?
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 Поділи на тридцять. Скільки? Десять, десять.
Не хватить.
А дай я.
Ну, давай десять.
Два, дванадцять.
Ну ладно, ладно, ще
Вітя, дай п'ятку, наче вступ.
То я і так все
То нам не підходить.
Ти казав шістдесят. Ну. Уже тридцять є, давайте наполовину дружку ставте сюди.
Дав, дай ще тепер три зелені.
Ой-ой.
Ой-ой.
Де?
Іди, іди.
Або давай зелені.
Вітя, маєш пляшку? Вітя, маєш пляшку?
Маю.
Сюди, я тебе підвезу.
Хватить?
Е, то фальшиве.
То ваші будуть.
Раз настоящий.
А така?
То теж таке саме.
То то сюди все клади.
Така фальшива. Які фальшиві?
На дружок у нас євро не йде.
Шість, сім.
Якщо вони ходили
Видно, в кого батя як.
Десятку десятку борг не запишу.
Дай п'ять.
Там то
Дружку сюди.
двадцять гривень і все.
Вітя, дай, дай тисячу
Дружку сюди. Так сюди дам.
Ну а ну,
нам
Дружку сюди.
Який крок? Два.
Ні, я тут
Ви хочете за десять гривень, що вже? Сюди маєте.
Тобою не видно, трошки посунься.
Най йде, ще дам двадцятку.
Давай
Давай сюди.
все.
Він ще має, можна ще торгувати.
Ні, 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 сюди, сюди, сюди.
Чесно?
Ні.
Так. Ну, та ні, та ні. А ти піду? А ти думаєш, кого ми затримуємо?
Має гроші.
Давай, руку давай сюди.
Та йди скоро.
Не увиділи, ти багато грошей маєш, ти маєш ту всі
Ну,
Купив всі гроші,
я думаю, де погуляти буду, чим?
Та видно,
Давай сюди.
Ні, ні, гроші.
Куди я ставлю?
Хіба й руки не повідривають.
Давай, давай, двадцятку, чесний.
Така зранити не дайся, ой, гуляла Катерина року половину, нагуляла Катерина маленьку дитину, бігаю кака маленьку дитину, ой ти
Ну не мой.
Я не твой, а ну подивися. Очі які красиві.
Красиві має очі. Ну, а ще спати хоче.
Ну, а то маленький ще
Поплюй, бо вречеш.
А, я ще в небо дивлюсь.
Десь гад десь пішов, пропав, його немає, ви, я блудом ходила теж.
Ходімо, будемо годувати, ходімо.
Дитя, так, ході, ході сюди, бо так ви поставте на стіл.
А та та, а як ж?
Я, я що, задаремно піду?
Забирайте стіл, ми йдемо.
А йде.
Нікуди в світі.
Я за таку молоду вже дам гроші, да.
Моя Катерина, що це з тобою діє? Чому тобі на перині фартух коротіє? Бігаю, кака, фартух коротіє. Ой, ішла я із гуляння, та й все втомила. Там стояла керничиха, водиця напила. Бігаю, кака, водиця напила. Я івся води напила, вода мене вдула.
Хлопці, ви не перебільшуйте. Ви не перебільшуйте.
Ну, ну, я того забирай.
Ні, чека мені.
Лишай.
Кіра, ти маєш совість.
Ле.
Може візьму потім.
Може, може чек?
Бо ми не хочемо.
А під розписку? Теж не даєте? А в кредит?
Кредит не даємо.
Ми в кредит виплатимо через рік.
Ні, ні, то не можна.
Ні?
Скільки? Ти знаєш, скільки то є?
Віталік, спися.
То по гривні, то бобила вже аж до там до Восьмецьку дорогу.
Не переживайте, наші люди.
Скільки?
За плаття заплатив.
Так, за плаття заплати.
А ми плаття не хочемо. Почекайте, люди, та ми плаття не хочемо.
Наша нам плаття, нам мір.
Що
А молода платяти.
Ви плаття можете зняти,
Знімайте.
А, і що ти?
Що знімай?
Та нас де?
Нема, молодим плаття
Плаття ми машину.
Ви куди пішли?
А ви що там перейшли?
Степанович пішов на нашу сторону.
Це переселенці там.
Кого ми взяли з собою?
Предателів самих.
Та то Кіра, давай.
Що платити?
Давай гроші.
Скільки сказав?
Три триста в євро.
На три.
Три триста. Значить, вісімсот.
Куди я дружку собі купив, а ти хочеш
А ти бери ту другу, де вона є? Ти йди з того, та
Я можу взяти.
Давайте серйозно там.
Е, я вже, я вже заплатив, хватає.
Та ходи сюди, та хто тебе тримає?
Та та де ви, ви, ви?
Будеш каяти? Будеш каяти потім? Ні?
Бачите, та горілку, що в машині є.
Витягай, витягай там в кишені, давай розпечатай.
Ну скільки хочеш? Вася, бо ти сам серйозний.
Ні,
А? Всі чули?
Не давай.
Мудрий, мудрий, то цілу ніч малював.
Тридцять. Тридцять, бо три спустили.
Хлопці фальшиві гроші
Ти мовчи, ти вже наша. Вітя, забери звідти.
А ви не будете відповідати за те, що ви людьми торгуєте?
Вітя,
То теж кримінал.
забери звідти. Забери там на Забери.
Куди ти буду?
Вітя, не показуй всі гроші. Давай половину.
А скільки ми купили, а тут мусимо платити.
Давай наймолодий сюди.
Молода, ходи сюди.
Ні, та ми порахували.
А я порахуй, зайди, постав тепло молоду.
То, то вже серйозно.
Ась, нова молоду до стола, ні.
Чесно віддамо.
Чесно.
Чесно, я чесно
триста гривень все.
Дай сто доларів.
Ні, от вже перший один взяв такий сепаратист. Хватить.
То серйозно. Вітя, покажи всі.
А чого я взяв? Я віддав.
Вони видно так, розтягни їх. Дай порахую.
Я міг не віддасти.
Дай порахую.
Воно немає, воно таке
Вітя, дай, я, я не буду давати, не бійся, я не буду давати. Не буду рахувати.
І перед ними перерахуйте, бо вони ще пересвітять.
Я порахую, я вмію.
Ні, нам гроші, ви нам молоду сюди.
Де такі багато є?
Та то ні, то так, Віка порахує файно, ви дайте віці.
Ні, там тисячі навіть немає. Там ще навіть тисячі.
Скільки вже є?
Є, там вже й більше як тисячі, що ти?
Що рахувати не вмієш?
Маша, йди там останній сто.
Вітя, забери.
двісті, триста, чотириста, п'ятсот.
Ріко, все тобі щось скаже.
п'ятсот.
Ще шістсот добавтеся.
Ні, я не буду.
Ближче.
Ви самі казали ще шістсот.
Слухай, Марійка, сотка крок.
А то не...
Згідно? Ходи сюди, сюди.
Але красиві, як
Не забирайте сотку.
Так, сотка крок.
Та назад не подавайся, краще вперед.
Крок, сюди. Маєш крок?
Ні, ні.
Бо я, я буду рвати по кусочках. Які, які кроки така сотка?
сто сантиметрів.
Я хочу.
Та рві- урвіть кусник.
Хоч?
То що мої гроші?
Так, крок. Заб... Чекай, відступи, Так.
А що вона за по кроках йде? А давайте аж до церкви йдемо так.
Добре.
Давайте, сотка крок.
По гривну. Йдемо до церкви.
Тобі милий станцюйте.
Ой, мила, милийка, утвори дверейка, на я ся притулю до твого серденька, а бодай ми хустину, бо без тебе загину.
А я не вставала, та й не утворяла, бо я на весіллю з тобою не гуляла, і хустини не даю, бо тя милим не знаю.
Ой, мила, милийка, дайся зрозуміти, з тобою погуляти, треба добре вміти, а я з іншого гуляю, та й про тебе думаю.
Ходила по лісі, збирала горіхи для свого милого, для його потіхи, нема мого милого, сказала усе
Чому співають птахи в блакитних небесах? Чому сміється сонце в замріяних очах? Чому навколо стільки радіючих сердець? Тому що стали двоє сьогодні під вінець. Під вінець, під вінець, стали двоє сердець, піднялися кохання вітрила і життя понесе у любові палки їхні долі немови на крила. Чому лунає пісня весільна на устах? Чому барвистих квітів букети у руках? Чому так струни дзвінко і весело бринять, і привітання друзів і звідусіль летять? Під вінець, під